Проведення досліджень під час стихійних лих, інших катастрофічних подій в дев'ятнадцяти країнах показали, що можна виділити тимчасові фази катастрофічної події. Ми розуміємо, що українське суспільство теж до двадцять четвертого лютого перебувало, так би мовити, в умовній стабільності, хоча війна почалася в чотирнадцятому, але вже були напрацьовані якісь процеси, організації діяли по Донбасу. Потім стається катастрофічна подія, і ми спостерігаємо ріст активності громадської підтримки. Це умовно можна сказати, що рух в героїчній фазі, коли всі працюють над зусилля, і ми розуміємо, що це триває недовго. Десь до сімдесяти двох годин всі не сплять, щось роблять, але потім наступає розуміння, що це не може тривати вічно і потрібно якось змінювати стратегії. Отже, ми розуміємо, що десь приблизно від години до сімдесяти двох годин катастрофічна подія сталася. Далі рання фаза після впливу триває десь до трьох місяців, поки суспільство зживається з новою реальністю. Так в нас було десь приблизно до травня ми приходили до усвідомлення, що це тепер наша нова реальність. Повномасштабна війна. Після е, спорідненості з цією думкою, коли ми вже зжилися з нею, е, настає така ментальна адаптація. Ми розуміємо, що нам потрібно повертатися до роботи, нам потрібно, крім волонтерства, чимось займатися. А в плані підтримки наші переселенці, українські громадяни, які виїхали за кордон, а також військові, відчувають, що після героїчної фази поступово оцей романтизм спадає аж до втрати ілюзій, коли ми розуміємо, що боротьба коштує дорожче і що ми не справляємося, коли постачання погіршується і вже сил зовсім не вистачає. І тільки після вже настає, після повної втрати ілюзії, рестабілізація. І переважно такі процеси відбуваються під час будь-якої катастрофічної події. Наша війна теж не виключення. І ми розуміємо, що якщо ми не будемо враховувати розгортання таким чином подій в Україні, ми маємо шанс опинитися зараз, це повна підтримка, Ми перебуваємо, так би мовити, в ейфорії. Ця ейфорія світової підтримки, вона триває, але наступного року очікується світова криза, і ми можемо опинитися в втраті ілюзій, що ми не зможемо так добре і так ефективно відновлювати свою інфраструктуру і людей. Тому ми вже зараз маємо закладати інструменти, які би підтримали нас в ті часи. І розуміти, що це типова схема проживання катастрофічної події, і що не може бути інакше. Тому запасатися опірністю і своїми власними ресурсами, покладатися на своїх людей і свої можливості. Ось таке. Так, від трьох місяців до шістдесяти місяців. Рестабілізація, тобто зживання з новою реальністю.